Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження від гри двадцять другого туру У П Л дві тисячі двадцять три двадцять чотири Ворскла Полтава Динамо Київ. дві тисячі вісімсот глядачів на трибунах, хоч і небагато для двадцятип'ятитисячного стадіону у Полтаві, але потрібний фон вони створювали, нагороджували оплесками вдалі дії обох команд та кричали «Ворскла чемпіон». Все як і в мирні часи. Звичайно, кияни очікувано заволоділи ігровою ініціативою і повели планомірні атаки на ворота Ворскли, де виблискував в рамці Ісенко, який відбивав, брав м'ячі після небезпечних ударів Ваната, Тимчика і Бражка. Пожвавішали трибуни, коли на двадцять шостій хвилині Кулястий потрапив до Феліпе Родрігеша, але бразилець пробив сходу майже з лінії воротарського майданчику по центру, зовсім не по-бразильськи, вище поперечини воріт «Динамо». На що кияни відповіли голом Ваната. Владислав в штрафному Ворскли самотужки розібрався з декількома захисниками і не залишив шансів голкіперу на порятунок. нуль один, тридцята хвилина. І вже в наступній атаці Ворскли Тимчик вибиває Кулястого зі стрічки динамівських воріт. Ось така динаміка матчу. Поки не оголосили повітряну тривогу і матч вимушено перервали. На жаль, такі маємо реалії в умовах ерефної агресії проти України.